Всім привіт і вітаю вас на дев'ятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад 9 років, а також живу та працюю в англомовній країні. Якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі на будь-які теми, вони дуже допомагають розвивати канал, а також просувати україномовний контент в цілому. Також при бажанні ви можете підтримати мене на Buy Me a Coffee або просто при натисканні кнопки з доларом в сердечку прямо під цим відео. Дякую і поїхали. І для початку пригадайте, як сказати займатись покупками або дослівно робити покупки. Do shopping. Do shopping. Пригадайте, як сказати кілька або трохи, або дещо. Some. Some. Тепер задайте запитання, що б ти хотів робити? What would you like to do? What would you like to do? Тепер скажіть, я б хотів трохи зайнятися покупками. I'd like to do some shopping. Трохи покупок. I'd like to do some shopping. Тепер запитайте, а ти? And you? And you? Спробуйте запитати довшим реченням, що на рахунок тебе? What about you? What about you? Скажіть, я теж. Me too. Me too. Пригадайте слово коли. When. When. Тепер скажіть, коли б ти хотів? When would you like? When would you like? Пригадайте, як сказати зараз, прямо в цей момент. Now. Now. Тепер запитайте, що на рахунок зараз? What about now? Ще раз. What about now? Також замість what можна сказати how. How about now? Тепер запитайте, чи це окей, тобто чи тобі підходить. Is it okay? Is it okay? Надайте відповідь так, звичайно. Yes, sure. Yes, sure. Тепер запитайте, що б ти хотів купити. Для початку пригадаймо слово купити. Buy. Buy. Тепер скажіть, що б ти хотів купити?
What would you like to buy? What would you like to buy? Скажіть, я б хотів купити кілька сувенірів. I'd like to buy some souvenirs. I'd like to buy some souvenirs. Спробуйте пригадати, як сказати сьогодні. Today. Today. Як ви скажете цього ранку? This morning. This morning. Цього вечора. This evening. This evening. Тепер спробуйте сказати речення. Я б хотів подивитися фільм. I'd like to watch a movie. I'd like to watch a movie. Тепер додайте в кінці цього вечора. Я б хотів подивитися фільм цього вечора. I'd like to watch a movie this evening. Ще раз. I'd like to watch a movie this evening. Тепер задайте запитання, чи хотів би ти каву, в значенні одну каву. Would you like a coffee? Would you like a coffee? Скажіть так, звичайно. Yes, sure. Або неформально yeah, sure. Yeah, sure. Тепер запитайте, скільки вона коштує. How much is it? How much is it? Скажіть, вона 9 доларів. It's $9. It's $9. Пригадайте, як буде 10. 10. 10. Тепер вивчимо цифри від 11 та до 15. Цифра 11 англійською буде 11. 11. Слухайте та спробуйте вимовити всі звуки правильно. 11. 11. Як буде 11? 11. Наступна цифра 12 звучить як 12. 12. Там трішки складний перехід, тому що дві приголосні йдуть зразу. Т і W потім. Tw. 12. 12. Далі цифра 13 звучить як 13. Тобто цифра 3, якщо пам'ятаєте, була 3. А тут вже трошки міняються звуки в порядку. Тобто не 13, а 13.
13. 13. Як ви скажете 13? 13. 14 буде 14. Тут все дуже просто. Цифра 4. 4. І далі teen. 14. 15. 15. Тут так само міняється, як і в 3. Там було 13, а не 13. І тут не 15, а 15. Тобто сама по собі цифра 5, якщо пам'ятаєте, буде 5. А от 15 вже 15. Скажіть 13. 13 та 15. 15. 14. 14. 11. 11. 12. 12. Запитайте, скільки коштує одна піца? How much is a pizza? How much is a pizza? Надайте відповідь. Вона 12 доларів. It's $12. It's $12. Скажіть, вона 15 доларів. It's $15. Скажіть 14 доларів. $14. 11 доларів. $11. Та 13 доларів. $13. Тепер скажіть ще раз речення. Я б хотів подивитися фільм. I'd like to watch a movie. I'd like to watch a movie. Тепер послухайте моє речення. I'd like to watch a movie with Julia. I'd like to watch a movie with Julia. В даному випадку слово with означає з. Джулія – це вже просто ім'я. Я думаю, ви зрозуміли. Це або Юлія на українській, або так і перекладається інколи Джулія. Так ось, я б хотів подивитися фільм з Юлією. Скажіть ще раз з. With. With. Тут звернімо увагу на те, що TH в кінці цього слова дзвінкий. Не with, а with. Тобто ми даємо наш голос, робимо його дзвінким. With. Або скажемо ще одне ім'я. Matthew англійською буде Matthew. Там вже, до речі, TH глухий. Matthew. Так ось скажіть з Matthew.
With Matthew. Тобто два слова, і в двох словах ці TH по-різному звучать. В першому воно дзвінке with, а в другому глухе th. Тобто with Matthew. With Matthew. Послухайте дане запитання. With who? With who? Who – це хто. А якщо воно стоїть разом зі словом with, with who – це з ким. Тобто, коли я кажу with who – з ким. Тобто я хочу подивитися фільм. I want to watch a movie. І потім запитайте, з ким? With who? І надайте відповідь з Джулією. With Julia. Скажіть ціле речення. Я б хотів подивитися фільм з Джулією. I'd like to watch a movie with Julia. Тепер чи пам'ятаєте ви, як сказати разом? Together. Together. Ви можете сказати разом з Юлією або Джулією. Together with Julia. Тут все дослівно, разом з Юлією. Together with Julia. Тепер запитайте, коли б ти хотів? When would you like? І надайте відповідь сьогодні. Today. Тепер спробуйте пригадати, як сказати щось або дещо. Something. Something. Скажіть робити дещо, робити щось. Do something. Do something. Запитайте, що ти хочеш робити? What do you want to do? Тепер задайте схоже запитання. Що б ти хотів робити? What would you like to do? What would you like to do? Запитайте, чи хотів би ти подивитися фільм? Would you like to watch a movie? Would you like to watch a movie? Тепер запитайте, чи хотів би ти щось робити? Would you like to do something? Would you like to do something? Запитайте, чи хотів би ти щось подивитися? Would you like to watch something? Would you like to watch something? Тепер вивчимо слово новий, нове. Воно звучить англійською як new. New. Спробуйте сказати новий. New. Тепер скажемо новий фільм. New movie. New movie. Тепер скажіть, я б хотів подивитися новий фільм. Не якийсь конкретний, а будь-який новий фільм.
I'd like to watch a new movie. Тобто будь-який фільм, перед ним ми мусимо додати a, тому що в нас не конкретний якийсь фільм, а будь-який. A new movie. Ще раз, я б хотів подивитися новий фільм. I'd like to watch a new movie. А тепер запитайте, чи хотів би ти подивитися новий фільм разом? Would you like to watch a new movie together? Would you like to watch a new movie together? Надайте відповідь: так, звичайно. Yeah, sure. Yeah, sure. Тепер скажіть, я б хотів подивитися новий фільм з Джоном. Джон англійською так і буде. John. I'd like to watch a new movie with John. I'd like to watch a new movie with John. Тепер вивчимо, як сказати друг. Друг англійською мовою буде friend. Friend. Тепер спробуємо сказати мій друг. My friend. My friend. Скажіть самостійно, мій друг. My friend. Скажіть, я б хотів подивитися фільм з моїм другом. I'd like to watch a movie with my friend. I'd like to watch a movie with my friend. Тепер задайте запитання, чи хочеш ти трохи зайнятися шопінгом? Do you want to do some shopping? Скажіть так, звичайно. Yes, sure. Задайте запитання, з ким? With who? With who? Скажіть, з моїм другом. With my friend. With my friend. Тепер ще раз задайте запитання, що ти хочеш робити? What do you want to do? І послухайте речення. I want to visit a museum. I want to visit a museum. Visit a museum – це відвідати музей. Спочатку слово відвідати – це visit. Visit. Скажіть, відвідати.
Visit. Visit. Тепер скажемо музей. Музей англійською мовою буде museum. Museum. Скажіть музей. Museum. Visit a museum. Відвідати музей. Visit a museum. Чому я сказав «е»? Тому що будь-який музей, чи це історичний, чи науковий, не має значення. Просто я хочу відвідати якийсь музей. Якщо це якийсь конкретний, тоді я скажу visit the museum, тобто відвідати ось цей або той музей. Скажіть, відвідати той музей. Visit the museum. Задайте запитання, чи хочеш ти відвідати музей? Do you want to visit a museum? Скажіть, я хочу відвідати музей. I want to visit a museum. Запитайте, з ким? With who? With who? І скажіть, з моїм другом. With my friend. With my friend. Тепер проведемо короткий діалог. Скажіть, привіт, як ти? Hi, how are you? Вам відповідають добре, а ти? Good. And you? Скажіть, я також добре, дякую. I'm good too. Thank you. Або ви можете сказати thanks, більш неформально. Тобто I'm good too, thanks. Тепер запитайте, що б ти хотів робити сьогодні? What would you like to do today? Ще раз. What would you like to do today? Скажіть, я б хотів відвідати музей. I'd like to visit a museum. I'd like to visit a museum. Вас запитують разом. Together? Скажіть так. Yes. І з моїм другом Джоном. And with my friend John. Спробуйте ще раз це сказати. І з моїм другом Джоном. And with my friend John. І запитайте, це окей? Чи все добре вам підходить?
Is it okay? І вам відповідають: так, звичайно. Yes, sure. Тепер давайте повторимо цифри. Як ви скажете 11? 11. 11. Скажіть 15. 15. 14. 14. 13. 13. 13. Та 12. 12. 12. Тепер цифри від 16 до 19 є дуже простими. Вони працюють за тим самим принципом, що і 14. Як 14 буде, до речі? 14. Тобто цифра 4 не міняється і в кінці просто додається teen. Тут так само. Тобто як буде 6? 6. А 16? 16. Як буде 7? 7. 17? 17. Як буде 8? 8. Та 18? 18. І 9? 9. 19? 19. Тобто вони всі дуже прості і просто вони слідують одній і тій ж логіці. 14, 15, там трішки змінилось, 16, 17, 18, 19. Тобто винятком є тільки перші дві, тобто 11 та 12, вони взагалі ні на що не схожі. 11, 12. Скажіть 11, 12. 11, 12. Потім 13, 13. Пам'ятаємо, не 13, а 13. 14 легко. 14. 15 не 15, а 15. І всі решта ви знаєте. Спробуйте порахувати від 11 до 19 без зупинок. Тепер я буду рахувати з паузами після кожної цифри, ви можете повторяти зі мною. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Це кінець дев'ятого уроку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Успіхів вам з англійською. Bye, guys!